Україна виконала умови для переговорів про вступ, друзі, до Є С, незважаючи на війну. Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Єврокомісія підтримує початок переговорів про вступ України до Є С, оскільки Україна виконала всю частину роботи. Це дуже великий дипломатичний успіх, що демонструє, навіть у розпал війни Україна не лише бореться за своє існування, а й активно рухається до європейської сім'ї. Росія загрузла у війні та брехні, а Україна, незважаючи на постійні обстріли, ну показує, що вона є все ж таки частина цивілізованого світу. Україна доводить, що її майбутнє з Європою, а ніяк не з Росією. Поки Кремль мобілізує найманців і шукає старі танки на складах, Україна проводить реформи, зміцнює свою армію і рухається вперед. Це найпотужніший сигнал для всього світу, що Україна – це сучасна, демократична країна, яка не дозволить себе зупинити. Друзі, на цьому все. Підпишись обов'язково, тисни лайк і до зустрічі.